Всім привіт! Возимо гній, обкатуємо з одного мотоблока, дощ не дає. Такий гній. Весь сухий, береться хорошо. Вже одну ходку вивезли, це трошки цього мокрого. Ну, дивіться, навіть не грязно, ніде, нічого. Ну, вже, мабуть, четвертий чи п'ятий раз починається. По мотоблоку там є нюанси, я там далі відео покажу, розкажу. Ходку вивезли. Не буксує ніде, нічого, хоч, хоч дощі йшли, але ну я знаю, тако трошки налипає, але я знаю. Таке то йде, то не йде, і вже почали якби. Починали, то не було, а це зараз будемо кидати. Потрошки, ну хорошо кидається, легко. Кидати та й вивозити. Там і розкидається хорошо, легенький. Ну, то ще прицепчики два буде невеличких, та й, та й це свинячий гній. Так, буду я, вже хмара сюди йде, вже те біле посувається. Так, буду вкидати, там буде видно. Приїхали на город. От скільки нагрузили. Там вже почався такий тяж... важкий гній. Це сідерат, це тут фацелія, гірчиця. Таке воно. Це ми вчора дощ не дав. О, ну таке хорошо розтрушується. Дивіться. Може так.
Ну, тут я не знаю, може на проїзд трошки більше. Скільки там мотоблок. Та фацелія з гірчиці. Ну, фацелія тут лучше, бачите, тому як то відділено. Там. Ну це гірчиця торішня, а то свіжа, дивіться. О, ну там фацелії нема. Фацелія хоч і дорога, але вона не так бур'ян дає. Ну, ось так. Побачимо, що буде, як тут на цих сідератах. Так що краще брати, якщо берете на сідерати, беріть. Хай буде лучше дорожче, але цьогорічне. А ні, посходила, дивіться. Бачите. Тут оце я викосив, то бураки були. Це я викосив. Це докидаємо зараз. Де це? Тако звідти почнемо, та й сюди це. Я не знаю, там ще прицеп буде, ну не знаю, мабуть, прицеп вже не влізе, буде два невеличких. Ну як буде, так буде. Так. От вивезли три прицепчика. Ну, третій такий невеличкий був. Не став знімати. Це тут такий настоящий гній. Плюс сюди це бур'ян. От. Сюди скільки прийшли. І воно то осталось ще звідти. Три прицепчика. Ну ще, може, хватить, то от звідси, де ось докінчили, до туди, де почали, то ще може дійдемо. А так. Все. <clears throat> Ну, та й виходить, та й кусок, скоріш за все, може тут трохи останеться, а то все сідерати і гній. Побачимо, що воно буде. Скоро прийдемо, будемо орати. Грязний, звісно, прицеп як чорт, але що зробиш? Ну от, забрали гній. Та може ще позгрібати, вон, ці повидирають. Не стали згрібати, на наступний раз буде. Це так, хлопці, хвилинку відволічемося. Зараз буду матюкатися, тому лучше заберіть дітей. Це так буквально зараз про мотоблок розкажу, що по мотоблоку, що новий. Це дивіться, хлопці, які підараси йобані, дивіться. От подивіться. То нормально. Це ж це вже я його приставив, бо кури виходили. Повністю положив і лежало. Це таке по-сусідськи хіба так робиться. Та, блядь, підараси йобані нахуй. Сука, воно йобнуте, блядь, гроші, блядь, заробляють. Мало то, що скільки раз, скільки років кушу, кушу цю межу, це воно чуть устав. Хоч би що. А тут дивіться. І я ні разу не сказав їм, щоб, хоча в них є все, ні разу не сказав, щоб вони викосили.
Це я косив, подивіться, воно трошки оставив біля них. Кожен рік я кошу, це вже роки, роки, мабуть, чотири, а то й п'ять. Ніхто не косить. Тільки я, навіть більше. І тепер дивіться, от заїхали. Ну невже от ви мені скажіть, це хіба так по-сусідськи робиться? Він там зігнутий, це я приставив, щоб кури не вилазили. Всі ці ці кабзда, бо зараз якість китайська. І саме головне, ніхто не підійшов, не сказав. Довбойоби, блядь. Кажете, сусіди хороші, а їм таке добро, блядь, буде всередині, нахуй. Я скажу, ну, скоріше за все, нічого не буде. Якщо не буде, такі сусіди добрі. Уйобки, нахуй. Так, тепер по мотоблоці пару слів скажу, які, що виникає процес експлуатації, думаю, вам буде цікаво. Е, давайте почнемо з колес. Е, бачите, це воно здвинулося. Я спочатку не замічав. Оказується, воно ходить туди-сюди. Я виставив скільки там, по-моєму, дев'яносто сантиметрів. Якщо я не чи вісімдесят дев'ять, чи дев'яносто по-старому. Ну, між цими. Тут так само. О. Легенько е, вони пооткручувалися, ще я відкрутив, сюди накапав фіксатор різьби кругом. І поставив, як воно було. Тут так воно видно, от, бачите. Так і видно, де воно стояло. Тут і тут. Е, потім, зараз я вкрию, це спеціально ми вам зніму, по-, е, покажу. Потім е, оце відкручується, теж чуть фіксатор різьби кинув, цей замок, зажа-, замок запалення. Він в мене накритий в основному. Я його то завожу, якщо ні, то я вкриваю, воду зілля, бо тут один градус передає. Потім, це ще не все. Я так поняв, дивився по книжці, це масляні, масляний цей насос. От тут дивіться. Бачите? Це ті-, типу масло, бачите? Як нагріється мотоблок, то там такі капельки, як то, знаєте, то не докручено. Там є небагато, але тим не менше. Чи може воно так було? Я пробував докрутити, воно все там закручено. Он. Е, оця краска блистить, зараз фокусує. Може звідси, давайте я може звідси покажу. Ну, он. Отак, бачите, ця краска пробую докрутити, воно десь аж от звідси го, о. Так. Все воно зажате, не знаю, що таке. Ще буду дивитися. Ну, знаєте, воно не так в мене там більше тече, але, знаєте, не хотілося б.
Поки все, більш нічого такого немає. Якщо щось буде, е, акумулятор поки не забираю, я вкрию зараз його якимось, якимось радном. Та я думаю, що завтра вже заїду з прицепом геть. Це так возив гній, то. Бачите, там ще на колесах те болото. Ну ось так, хлопці. Чекаю коментарів. До нових відео. Всім приємного дня, кому вечора.